Друзі, вітаю! Вирішила вам сьогодні відзняти ще один урок. Це буде урок для новачків. Ви всі знаєте, що однофонтурна машина не в'яже резинку. Її ж можна вив'язувати або на спицях, потім одягати на машину, або ж можна перебирати вручну на машині. Ну, якраз от мені треба одні шкарпеточки зв'язати на тридцять сьомий розмір. І я вирішила, що тут я переберу резинку вручну. Тому ось у мене вже відв'язано на сорока восьми петлях двадцять рядочків, і я буду їх перебирати резиночкою. Це чернігівська вовна, триста метрів на сто грам. Моя машина її в'яже на максимальній щільності, тут щільність дев'ять, набирала я сорок вісім петель. І зараз я зроблю резиночку три через один, щоб мені менше було цих дорожок перебирати. Я не два на два, не один на один, а іменно два через один. Ось я вже одну дорожечку перебрала, і зараз буду наступну два через один. Ось у мене дві я пропустила, оцю я, ось цю я перебрала. Ось лицьова дорожечка є. Тепер я буду перебирати один, два, ось цю. Так. І я її, відповідно, да, два, один, два, один, правильно. Я її скидаю, голочку виймаю просто. А цих дві я, що поряд, я виведу вперед. Ой, не цю. Щоб раптом не, не злетіли в нас петлі. Ну, в принципі, цю можна вже. Так, припіднімаю платинки, звільняю петельку і так от пальчиком розпускаю її до самого низу. Ось так. Воно зараз, може, я ось так телефон поправлю, де ще не видно ось такого. Так, щоб ви бачили аж до кінця. О, доки всі не розпустяться, ось так. І тепер що ми робимо? Знаходимо крайню, от, най-, саму нижню протяжечку. Ну, у нас протяжки такі вийшли, так? Беремо петлевловлювач. Ось, я беру петлевловлювач. Спочатку першу мені треба її перехрестити, ну, щоб в мене вийшла петелька. Я завожу її зверху ось так, ось так, ну, від себе. І отакого розвертаю догори. І в мене вийшла, наче як петелька на, на петлевловлювачі. Тепер я акуратненько беру, петелька повинна бути за язичком петлевловлювача. Так, ось я його навіть пальчиком притримаю і підхоплюю першу протяжечку, ось так на гачечок. А тепер відпускаю я язичок і протягую цю протяжку через нашу петельку. Ось так я її протягнула. Ось, протягнула. Далі я подвигаю петлевловлювач догори, щоб ця петелька зіскочила за язичок. Далі я знов притримую язичок, підхоплюю наступну протяжечку і теж її пров'язую. Ось так, через цю петельку. Знов притримала, підхопила наступну протяжечку і протягнула через попередню петлю. І так ми піднімаємо усі е, ці двадцять протяжечок. Скільки в нас рядів тут вив'язано, стільки буде і протяжечок. От усі, кожну, кожну протягуємо через попередню. Воно, якщо ви наб'єте руку, це робиться доволі швидко. Я колись засікала, в мене, здається, займає по часу, напевне, однаково, що вив'язування на спицях, ось остання. Коли останню ми на... пров'язали, ось бачите, яка дорожка виходить. Коли ми останню пров'язали, ми завели її от знов за язичок і одягаємо, ось захвачуємо петельку і одягаємо її ось так. І ховаємо під платинки. Так, тепер далі дивимося, яку ми так, це ми цю пров'язували, дві пропускаємо, ось так виводимо і третю знов звільняємо. Можна одразу дві таку виводити, щоб знати, що наступна буде вже у нас ось так. Знов повторюємо цю саму дію, розпускаємо аж донизу, так, до краю, беремо крайню, ось так зверху перехрещуємо і далі підхоплюємо протяжку і протягуємо через цю петельку. Наступну протяжку завели за язичок, протягнули. Завели за язичок, підхопили на гачок, протягнули. Завели за язичок, підхопили, протягнули. Завели за язичок, підхопили, протягнули. І пішли догори, догори, підхоплюючи кожну протяжечку.
Ось так. І остання, і одягаю на петельку. Так, надягла. Знов так, дві вивожу, одну пропускаю, значить, це у нас ось так буде мені легше бачити, де в мене, яку петлю виводити. Ось дивіться, вже резиночка, яка виходить. Ну, можна, якщо погано розпускається, можна ось так декером, ось так його допомогти. Ось так. Так, всі. Головне, не, не пропускайте протяжечок, можете їх рахувати. Ось так. Перша, це в нас набір був, так, і пішли. Має бути двадцять. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Як бачимо, двадцять рядочок, двадцять рядочків, двадцять протяжечок, ми нічого не пропустили. Знову одну пропускаємо, дві виводимо вперед, а цю, що пропустили, ми звільняємо і знову таки розпускаємо аж до самого низу. Так, і знову підхопили і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Одягли. Як бачите, нічого складного нема. Ми просто на ось, ми просто на виворітному полотні робимо лицьові дорожки. А ось і готова перебрана резиночка два через один. Як бачите, все чудово. Ой, не падай. Це я вже відв'язала халявку носочка, щоб вам могти нормально завернути і показати. Ну, така ось вийшла резиночка. З цієї сторони отак дорожечки через два, ось цей дві через один. Ну і все. Її просто можна тако ще потягнути, витягнути. Вона тоді ще щільніша здається. А ось і готова шкарпеточка вже із резиночкою, яка вив'язана і перебрана на машині. Звичайно ж, вона виглядає акуратніше, ніж резинка просто зв'язана на спицях. Все-таки вона більш схожа на машинну резиночку. Тож, якщо не ледачкуємо, то можемо перебирати резиночку на машині, а не вив'язувати спицями.